Всім привіт! Як ви вже здогадалися, ви на каналі Тенісна кухня. Я Андрій Карнушков, і зараз буде дуже цікаво про тенісне спорядження. Їхали, їхали, і нарешті вони з нами. Я чекав нове покоління Yonex Ezone 2022 ще у січні-лютому цього року. Та загарбницька війна Росії внесла свої корективи та змінила багато планів. Але вже сьогодні ми протестуємо і поговоримо про аж три моделі нового покоління Yonex Ezone 2022. Це Ezone 98, Ezone 100 та Ezone 100L. Тож скоріше підписуйтесь на канал, поставте цьому відео лайк і погнали! Дизайн ракеток нового покоління вражає і захоплює. Це, звичайно, справа смаку, але особисто мені дуже подобається. Що стосується характеристик, то інженери Yonex вирішили сильно не експериментувати, трошки змінилася жорсткість рами ракеток, а також збільшилась товщина ободу. Тому я очікую, що Ezone 98 і Ezone 100 будуть поводити себе на корті дуже схоже на своїх попередників, дуже добре відомі мені версії 2020 року. А от вже полегшена Ezone 100L має стати для мене таким собі сюрпризом, тому що ніколи раніше я не тестував і не робив огляди на такі легкі ракетки, тож це має бути цікавим досвідом. Щодо технологій, то у новому поколінні Ezone японці використали свої вже дуже добре відомі напрацювання, такі як Isometric, це спеціальна форма ободу, Vibration Dampening Mesh, система зниження вібрацій, а також принципово нову технологію 2G Numbed Speed, це спеціальний композит графіту для збільшення потужності та покращення інформативності відчуття м'яча. Ну як це все працює, ми зараз перевіримо у грі, тож погнали! Як завжди, я почав тестування з найважчої і, як я вважав, найскладнішого використання Ezone 98. І перше таке приємне здивування – це неймовірний контроль на потужних плоских ударах. Ця ракетка, в принципі, більше орієнтована на потужність та топспін, і тому такий неймовірний контроль був для мене здивуванням, приємним здивуванням. Я вважаю, що Ezone 98, в принципі, ця модель не тільки нового покоління, а й завжди, є однією з найпростіших чи не найпростішою в використанні ракеток з 98 розміром головки. Тобто вона проста і в той же час має дуже непоганий контроль. Усі ракетки Yonex Ezone 2022 тягнув однаковою струною Yonex Polytour Pro 1.25.
Така досить м'яка, приємна, комфортна струна з непоганим контролем, непоганою потужністю. На Ezone 98 я тягнув її трохи менш жорстко, 24 на 23 кг. На Ezone 100 і Ezone 100L 25 на 24, так як сота головка більш потужна, ніж 98. Так, повернемося до 98. Як я вже казав, контроль на потужних плоских ударах. Гарне обертання, в принципі, те, чого я очікував, те, що й було і в попередньому поколінні. Трохи більше потужності, бо трошки збільшила жорсткість рами ракетки. Ракетка сподобалася абсолютно по всьому корту, сподобалося подавати, бити форхенд, бекхенд. На задній лінії ця ракетка мені дуже сподобалася, я, в принципі, бейзлайнер, як ви вже знаєте. І в той же час вона мене порадувала і на сітці. Знову ж таки, завдяки тому, що контроль в ракетки дуже-дуже непоганий, як для потужної і орієнтованої більше на топспін удари ракетки. Дуже гарно ракетка підходиться для бейслайнерів, для бейслайн-грайндерів, а також, як я вважаю, для гравців, які грають по всьому корту, тобто ол-кортерів. Таких зараз небагато. Кого ж вам привести у приклад? З ATP туру найяскравішим all-court плеєром є якраз Роджер Федерер, який нещодавно завершив кар'єру. Це гравці, які грають, починають свій розіграш з атаки на задній лінії, або ж захищаються, але намагаються грати різноманітно. Не тільки тримати м'яч на задній лінії, а більше переводити гру на хавкорт, на сітку і, в принципі, грають більш різноманітно, ніж бейслайнери. Я бейслайнер, мій зараз спарринг-партнер Ваня, мій друг з Одеси, також бейслайнер. І я вам скажу, що Ezone 98 ідеально підходить як для мене, так, я думаю, для нього підійшла би. Для потужних обмінів на задній лінії, доки суперник або не помилиться, або не дасть короткий м'яч і дасть можливість атакувати його з хавкорту і, наприклад, завершити свою атаку на сітці. Я, як ви бачите, вибрав таку тактику брати Ваню ізмором, тобто давати йому більш-менш глибокі м'ячі з потужним топспіном. Я це дуже люблю. Підгружаю йому ліво. Граючи Ізоном буквально там другу, третю, четверту годину, граючи Ezone 98, це мені вже вдавалося дуже комфортно. Ракетка дуже точна. А, і ще, дивіться, який крутий слайс. Реально, я не очікував це від ракетки з струнною формулою 16 на 19.
Як завжди, окремо я хочу подякувати моїм друзям із тенісного клубу у парку Шевченко за те, що надають мені можливість записувати огляди і тестувати ракетки на цих мальовничих затишних кортах. До речі, ці корти сохнуть 30 хвилин навіть після найсильнішого дощу. Тому я дуже рекомендую вам тут пограти і залишу посилання на клуб в описі до цього відео. Що ж, далі в нас Ezone 100. Як я вважаю, супер універсальна ракетка, в принципі, дуже схожа за своїми характеристиками на Babolat Pure Aero, який я ще нещодавно тестував. Але, як мені здалося, ще більш проста в використанні. Сота головка, товстий обод, досить жорстка рама дають можливість бити потужні удари з великим обертанням без якихось надзусиль. Тобто все дуже просто, дуже комфортно. Форхенд, бекхенд. В принципі, гра на задній лінії з Ezone 100 – це суцільне задоволення, простота. Тобто реально з цією ракеткою можна прийти і пограти матч, тому що, в принципі, через обертання можна бити дуже потужно, з непоганим контролем. Знову ж таки, через обертання. Плоскі удари Ezone 100 б'є не так точно, як, наприклад, Ezone 98, бо, знову ж таки, потужна сота головка 16 на 19, вже нема того неймовірного, я вважаю, неймовірного саме контролю, який нам продемонструвала Ezone 98. Так, можна придавити, ви зараз бачите декілька ударів, де я придавлюю зверху вниз по м'ячу, який тільки піднімається. Але це одиничні моменти, коли я добре придавив масою, в принципі, Ezone 100 не дуже добре підходить для потужних плоских ударів. Але через обертання, ну, це просто якась сказка. На сітці, в принципі, майже не грав цією ракеткою, тому що вона більше, я вважаю, на 99% створена для гри на задній лінії, для потужних ударів саме на задній лінії. Як ви зараз бачите, отаких от вінерсів, це вінерс через обертання. Дуже гарна ракетка в захисті. Для сотої головки і струнної формули 16 на 19 досить непоганий слайс, непоганий, добре контрольований різаний удар. І, в принципі, ракетка важить 300 грамів, тобто дуже комфортна вага. Нейтральний баланс 32 см, сота головка, середня, трошки більш середньої жорсткість рами дає можливість досить легко передавати Силу удара з руки на струни. Зараз бачите неймовірний такий розіграш, де я захищався, тобто 300 грамів в ракетці дають можливість легко допрацьовувати десь кистю, допрацьовувати без зайвих зусиль. Атака. Перед цим бачили досить гарну атаку з зворотнім кросом. Зараз атака по лінії зліва. Ракетка гарна в атаці, але треба знати, дуже точні, якісь суперточні лінії. Це не для цієї ракетки. Тут все більше через обертання, через потужний топспін. Треба добре вкладатися саме в обертання, робити велику вертикальну роботу. І в цьому ця ракетка, ну, просто таки неймовірна. Мені дуже сподобалося. Так, ви побачили декілька розіграшів з непоганою грою з льоту, але в принципі Ezone 100 не найкращий варіант для гри на сітці. Друзі, хочу нагадати вам, що ви можете придбати ракетки цієї серії або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Крім того, там же в описі ви можете знайти посилання на мій Patreon, а також Монобанку і підтримати мене донатом. Друзі, мені дуже важлива ваша підтримка. Хай квітне український YouTube. Ну і на закуску найлегша версія Ezone 100L вагою 285 грамів. Це вперше така легка ракетка в мене на оглядах, та й, мабуть, в принципі, вперше тестую настільки легку ракетку. І це найбільше здивування у усього цього огляду нових Ezone 2022, тому що ракетка Ezone 100L, незважаючи на свою невелику вагу, дала мені можливість грати на досить непоганому рівні. Атакувати, захищатися, подавати, в принципі, показала себе дуже універсальною ракеткою, як і її старша сестра Ezone 100, 300 грамів. Але ще простіша в використанні, ще більше легкодоступного обертання, легкодоступної потужності. До речі, завдяки балансу 32,5 см вага в головці є, і там таки є чим бити. А особливо, якщо добре вкладатися масою тіла удар і додавати до ваги ракетки ще власну вагу, то м'яч летить досить непогано. Єдине, звичайно, що особливо гарного контролю на потужних плоских ударах не раджу очікувати, але бити через потужний топспін дуже комфортно, дуже просто. Це гарна ракетка як для непоганого матчу, як для матчових зустрічей, так і для комфортного рекреаційного тенісу. Можна просто приїхати, кайфанути на корті без якихось напрягів. Можна поїхати в якийсь там заміський клуб і якби поєднати відпочинок з грою в теніс. Так от. В принципі, що я ще хотів сказати по цій ракетці. Абсолютно гарно підходить для baseline-грайндерів, для бейслайнерів. Мені дуже сподобалося утримувати м'яч глибоко цією ракеткою, бити потужні топспіни як з форхенда, так і з бекхенда. Як я вже сказав, в атаці ракетка дуже добре діє. Ну і, звісно, завдяки такій невеликій вазі вона дуже добре діє у захисті. На сітці ракетка мене не дуже порадувала, але це, в принципі, логічно. І взагалі-то дуже-дуже приємно здивований, рекомендую її гравцям абсолютно будь-якого рівня. Ну що ж, я майже все прокоментував і зараз прийшов час зробити висновки. Недарма слово Ezone дуже співзвучне зі словом Easy. Так, абсолютно вся серія ракеток мене дуже вразила простотою використання, а також легко доступною потужністю, обертанням і непоганим контролем, особливо у версії 98. Не хотілося б бути банальним, але я змушений це зробити. Ezone 98 найкраще підійде добре технічно і фізично підготовленим гравцям середнього рівня, це NTRP 4.0 і вище, а також професіоналам, юніорам, а також будь-яким гравцям, які віддають перевагу потужній грі по всьому корту з великою потужністю, топ-спіном, а також дуже добрим контролем. Ezone 100 я вважаю найуніверсальнішою ракеткою з усієї серії, але за своєю філософією вона найкраще підійде бейслайнерам або так званим бейслайн-грайндерам, тому що ця ракетка набагато краще себе показала у грі з задньою лінією, грі з відскоку, ніж у грі з льоту на сітці. Я можу рекомендувати її абсолютно будь-яким гравцям завдяки її простоті використання. Вона дуже гарно підійде гравцю будь-якого рівня, навіть починаючи з перших днів на корті. Але будучи дуже сильно здивованим і враженим перформансом полегшеної Ezone 100L, для перших днів на корті я порекомендую саме цю ракетку. Ще більш проста в використанні, ще більше легкодоступної потужності і обертання, і при цьому навіть мені ця ракетка дала можливість грати на досить непоганому рівні, добре атакувати, захищатися, в принципі, діяти по всьому корту. Тому це дуже гарний вибір для жінок, юніорів, а також, в принципі, для будь-якого гравця, якому необхідна полегшена ракетка. На жаль, цей дуже цікавий особисто для мене огляд підійшов до свого кінця. Якщо у вас є що додати або є якісь запитання, напишіть це у коментах. Ну, як завжди, вліпіть вподобайку, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, а також поділіться цим відео у соцмережах. Можливо, комусь воно також буде корисним. Крім того, ви можете підтримати мене на Патреоні або ж задонативши на мою монобанку по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене все. І не забувайте, що в Україні йде війна. Вірте в ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Все буде Україна!